Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні друге липня. Ми проводимо збір врожаю озимої пшениці. Як ви бачите, озима пшениця в цьому році виглядає не дуже супер-пупер в порівнянні з тими роками. Є колоски гарні, а є такі недогони трошки. Волога чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. На цьому полі кинули ми сто двадцять літрів касу. Звісно, треба було після попередник тут був соняшник. Звісно, треба було більше кинути тут касу. Врожайність тут приблизно чуть-чуть більше тридцяти центнерів з гектара. Комбайн після себе розвиває дуже гарно солому. Після комбайна видно, що немає зерна. З осені ми тут по п'ятдесят кілограмів нітроамофоски кинули. І так склалися погодні умови, що така вона не дуже супер-пупер багато густоти має. Сильно вона не розкустилася. Касу маловато кинули. Попередник соняшник забрав вологу і тому маємо то, що маємо. Звісно, тридцять з копійками, там може тридцять два буде, може тридцять п'ять центнерів буде, може, може тридцять буде. Ну це приблизно тридцять або чуть-чуть більше тридцяти центнерів буде врожайність цієї пшениці. Висота її не дуже вона висока цей рік. Висота зрізу видно, що є гарна. Комбайн клас Лексіон, той, що того року у нас проводив на цьому полі збір соняшників. Жатка шість шістдесят. Видно, що якщо підуть дощі, то буде вже з-під низу рости бур'ян.
Тому прийняли рішення, що чотирнадцять, чотирнадцять з половиною до п'ятнадцяти волога потрібно і молотити цю пшеницю. Волога ще також додається від колій цих, що проходив оприскувач. Ми тут пробували оприскувачем ще додавали, як фунгіцидами оприскування проводили, додавали карбаміду по п'ять кілограм. Але видно, що є гарний колос. Якби весь такий колос був би, то було б п'ятдесят-шістдесят центнерів, а так є й такі маленькі колоски. Швидше всього, що аналіз покаже, що вона фуражна. Ось такі в нас справи. Покажу вам ще ще комбайна. Сьогодні і ще чуть-чуть завтра, і вже нас небагато пшениці, то закінчимо обмолот цього року на дві неділі десь раніше. В порівнянні з тими роками в нас жнива. Поки немає дощів, то стараємося чим швидше зібрати її з поля. Дякую, що дивились відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.